Знаєте, як на суд приїжджають беркутовці, які розстріляв Майдан? Їх конвоюють два поліцейських, і вони без наручників. Сідають собі в своїх кінгурушках і слухають, як прокурори, судді і їхні блядські адвокати травлять шуточки з майдановців і з родичів загиблих майданівців. Розповідають, що як ви взагалі брали участь в незаконних акціях протесту, тому що діяли ж драконовські закони шістнадцятого січня. Питають, а чому ви взагалі йшли з палкою проти законно обраної влади Януковича, вона ж була законно обрана. І, в принципі, я навіть підозрюю ті два поліцейських, які сторожать цих беркутов, вони сильно переживають, що беркута знімуть форму, скажуть, слушай, ми від Мустафи Найєма, нас тут прийняли, перетестували в нову поліцію, кримінальний авторитет Москва, як це було в Житомирі, і скажуть, ми на акцію по охороні громадського порядку поїхали. Ну, наприклад, на суд по Віті Завірюхі. Віта Завірюха не розстріляла Майдан, тому, звичайно, вона стріляла тільки в сепарів в Айдарі, і тому вона має знаходитися під охороною десь близько трьохсот чоловік на її судах. А Беркутов охороняє двоє. І судді тому якби думають, що взагалі, чому цей суд досі триває, що ж не виправили таких бравих хлопців. І обурилися, і прямо в залі суду суддя прочитав заяву Національного центру правозахисту нашого і сказав, що як же ж так можна, що чому ви взагалі не висловлюєте вдячність підсудним, що вони взагалі не зривають засідання суда. Тобто судді реально ставлять таке питання, що от чому ж ще має бути суспільство задоволене, що вони зривають засідання суда Беркута.
Щодо позиції захисту, якому суд публічно хоче подякувати за те, що жодне судове засідання в даній справі, яке триває більше року, не було зірвано по причині чи без причин стороною захисту, яка добросовісно виконує свої функції захисту, здійснюючи їх в суді. Також е, є проявом порушення принципу презумпції невинуватості, оскільки в даному випадку такою заяву намагаються наперед вирішити якісь рішення, справу саму по суті, дискредитувавши сам суд по, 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 по суті, так як воно є. Суд робить цю заяву.
Тут треба сказати, що да, якщо ми не прийдемо туди на ці засідання суда, їх, мабуть, будуть Беркута зривати. Тому що зараз вони вже судять майданівців, тут там звучать такі питання, які викликають обвинувачення.
Ті прийняті судом рішення, в тому числі, які можуть тлумачитися у вигляді закінчення процесу, прийняття рішень процесу, відповідно суд інформує, повідомляє і відбувається відповідна процедура. Разом з тим, незважаючи на те, суд цитує, Національний центр правозахисту розповсюджив інформацію, що розглядатиметься можливість ухвалення виправдувального вироку екс-беркутовцям. Рішення може бути вмотивовано недостовірними свідченням потерпілих, Така ухвала може прозвучати в залі Святошинського райсуду. Слабка увага громадськості до справи колишніх бійців «Беркута», які розстрілювали учасників революції, дозволяє їм вести себе зухвало, обвинувачені почувають себе безтурботно, їхні захисники висміюють потерпілих, ставлячи цинічні питання. Гарантія, що судді не закриють очі на об'єктивні факти провини обвинувачення, прокуратура не перестане підтримувати державне обвинувачення нуль, Ге Пе У готує розвал справ Майдану у суді, адже об'єднує всі справи проти екс-президента і так далі. Національний центр правозахисту продовжує відстоювати справедливість. Запрошуємо відвідати засідання. Громадський інтерес здійснює фактор контролю та стримує суд від прийняття неправомірних рішень. Безумовно, дякую.
Тому завтра буде суд по справі розстрілу Майдану, де кожному треба прийти, глянуть в очі цим беркутам, глянуть в очі цим суддям, щоб вони всі зрозуміли, якщо не буде по закону, то буде не по закону. Але переможуть не ці бляді в чорних формах, які за своє погане життя паскудне всі тренування витратили лише на те, щоб висадити пару рожков беззахисних людей. А переможуть люди, які воювали і які наведуть на цій землі порядок, з блядями в мантіях чи без них.